Політична складова, яка є в країнах демократії, якщо є хтось, хто там демонізований, то не створює оцей ореол єдності, лідерства, да, там в певному напрямку, навпаки, на цьому напрямку починається якась там токсичність, то є політична відповідальність. І президент, до речі, вже президент України неодноразово демонстрував готовність іти максимально по такому шляху, по якому йдуть там європейські демократії. Мається на увазі, він відразу виходить і говорить: будь ласка, несіть політичну відповідальність за ті чи інші дії, чи ті чи інші напрямки. Ще раз, на цьому наполягає президент. Для чого він наполягає на цьому? Президент хоче, щоб все ж таки було розуміння, що таке держава, куди вона рухається, яка стратегія у держави. І якщо виникають якісь питання, які навпаки не дають можливість державі консолідовано рухатись кудись, то тоді треба приймати політичні рішення. І от відставка, на мій погляд, ну відставка, дивіться, за власним бажанням, нагадаю, немає там юридичної поки що складової, ну тобто були обшуки вчора зранку, але далі дивимося за розвитком подій. Тут не зовсім коректно мені коментувати. Політична відповідальність, сам пан Єрмак на себе взяв політичну відповідальність. Він так і говорить, що якщо я там є предметом спекуляцій, масштабних спекуляцій, і це там так чи інакше заважає президенту, я пишу заяву про відставку, і далі президент вже прийняв відповідне рішення. На мій погляд, саме так має працювати, щоб там не говорили, да? Знову ж таки, щоб там нас не звинувачували в пафосі, ну, нашу розмову, да? Але так мають працювати інструменти в демократичних державах. Є рішення, є збурення суспільства, є невідповідність, скажімо, того, що відчуває суспільство, тому, що далі відбувається з державою. Держава має на це реагувати через політичні відповідальності. От так ми це і бачимо і по відношенню до міністрів, і по відношенню до пана Єрмака.